Впродовж двох днів торгово-розважальний центр «Подоляни» був епіцентром краси, святкового настрою та незвичайних сюрпризів. Перший західноукраїнський весільний фестиваль, якого так довго чекали в Україні, нарешті відбувся. У Подолянах вирували неабиякі пристрасті. Кращі відеооператори, фотографи, весільні агенції, візажисти, перукарі презентували у холі свої роботи. Поки гості знайомились з весільними шедеврами, усіх присутніх розважали відомі українські гурти. Весільний сюрприз тернополянам підготував колектив торгово-розважального центру «Подоляни» – відкриття бенкетного залу ресторану «М'ята». Світлий, просторий, розкішний та вишуканий інтер'єр відтепер стане доступною мрією для наречених та їхніх гостей. Голова благодійного фонду Т Р Ц «Подоляни» Тетяна Чубак сподівається, що святкування найважливішої події в житті кожної молодої пари у «М'яті» стане незабутнім.
Ми дуже раді, що співпала ця дата весільного фестивалю і відкриття весільно-банкетного залу «М'ята», який зараз знаходиться в Т Р Ц «Подоляни». Весілля – це є світле свято, де наречений, наречений – це свято закоханості. Сподіваємося, що зал сподобається, наше обслуговування, кухня. І запрошуємо усі закохані пари гарно відсвяткувати цю урочисту подію в їхньому житті у нашому банкетному залі.
У новопрезентованому бенкетному залі ресторану «М'ята» під супровід класичної музики гості свята обирали мистецькі творіння кращих майстрів Західної України в рамках весільного фотоконкурсу. На прес-конференції організатори фестивалю ділилися секретами подальших святкувань, а сюрпризи у Подолянах цими днями чекали на кожного. Справжнє середньовічне весілля, яке привезли лицарі зі Львова, вражало своїм видовищем. Лицарські бої, фаєр-шоу, весільні танці, стрільба з лука – усе це можна було побачити не на сторінках історичної книжки, а вживу, у Подолянах. У пабі «Хмільне щастя» святкували весільну вечірку. Кожна закохана пара мала можливість розписатись у хмільному раксі і отримати свідоцтво про одруження. Весільну забаву гостям дарував Ганс Блюз Бенд. І нарешті кульмінація першого західноукраїнського весільного фестивалю. Подоляни зустрічають сімдесят п'ять найкрасивіших наречених, одружені та незаміжні, традиційні та авангардні, епатажні та незрівнянні красуні у весільних сукнях. Такого Україна ще не бачила. Ось так виглядає перший турнір наречених з боулінгу у Подолянах. Його неможливо описати, його потрібно просто побачити. Фотографи усього світу заздрять, бо такої фотосесії у вашому житті точно не було. Льодовий центр «Ескімос» – історична подія, яка ще довго красуватиме шпальти газет та збагачуватиме портфоліо фотомитців. Понад сімдесят красунь у весільних сукнях вперше на льоду танцюватимуть для Тернополя.
Супер! Подоляни найкращі, Подоляни the best!
Та яке ж свято без святкового торта? Майстри найсмачнішої кондитерської у Тернополі «Цукерка», що в Подолянах, приготували для гостей фестивалю найвищий торт в Україні. І нарешті триметрова висота, двометрова ширина, чотириста кілограмів солодкої смакоти розійшлося на фестивалі за півгодини. Сцена для першого західноукраїнського весільного фестивалю відкрита. Урочисте відкриття проводять голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян спільно з власником Т Р Ц «Подоляни» Василем Чубаком. Підтримуючи молодь, ми інвестуємо в майбутнє, зазначив Валентин Хоптян у своєму виступі. Ще зовсім недавно під патронатом голови облдержадміністрації у Подолянах відбувався благодійний концерт до Дня матері. Подарунки від губернатора отримали багатодітні матері нашої області. Колектив «Подолян» сподівається на подальшу співпрацю з Валентином Антоновичем Хоптяном, адже такі акції мають важливе значення у житті Тернопільщини. І вже за мить подіум торгово-розважального центру «Подоляни» перетворюється на місце жіночої краси, чарівності та грації. Сукні, макіяж, загальний образ наречених оцінювало компетентне журі. Усі учасники конкурсу отримали від організаторів і партнерів фестивалю подарунки. Одній з тернопільських красунь дістався подарунок «Медовий місяць у Подолянах», а подорож у Європу виборола юна красуня, наречена Наталя Рибак.
Торгово-розважальний центр «Подоляни» подарував шанованим і дорогим тернополянам прекрасний подарунок. Це перший західноукраїнський весільний фестиваль. Ви знаєте, багато-багато наречених. І приємно те, що воно проходить іменно в день молоді. Єднаймо серця, зміцнюємо родини. Це те, що необхідно кожній сім'ї і нашій державі.
Власник торгово-розважального центру «Подоляни» Василь Чубак запевняє, весільний фестиваль у Тернополі стане традиційним, а сюрпризи у Подолянах чекатимуть на тернополян щодня.